Dragon's Dogma два – одна з найочікуваніших ігор цього року і вже встигла потрапити у скандал. Я награв понад тридцять годин і вже знаходжусь на порозі фіналу, але вирішив відкласти кульмінацію, щоб ще трішки насолодитися цим світом. Але своїм досвідом я зараз поділюся з вами, і про донат вже ж також. І, до речі, про нього. Дякую Данилу Румянцеву та ось цим усім людям за донат та підтримку каналу. Привітулі! Головний герой сидить в тронній залі, всі навколо частують його оваціями та тостами. Замить виявляється, що це лише сон, а ми насправді ув'язнений, який працює в шахті та позбавлений пам'яті. Нагадує когось? Пишіть, кого саме. Замить на шахту нападає медуза Горгона, яку ми успішно відбиваємо. Скориставшись метушнею та підказкою одного духа, ми намагаємося втекти. В останню мить безтілесна особа говорить нам, що сон насправді є спогадом з минулого, а ми законний цар, чиє місце посів самозванець. Як не дивно, основна фабула Dragon's Dogma два доволі проста та банальна, особливо як для рольової сюжетної гри. Ну, типу сюжетної. Це повернути трон, викривши самозванця, який дуже схожий на Алістера з Dragon Age Origins. А от світ та його правила доволі цікавий та має свої особливості. По-перше, в цьому світі править Arisen, тобто повсталий, особа, чиє серце з'їв дракон, і ким є головний герой гри. Населяють світ люди та звірини. Кожна раса має власну столицю і обидві не позбавлені такого явища, як расизм. В якийсь момент гри, якщо ви граєте за людину, вас не пропустять на територію звіринів, навіть пропуск не допоможе. Ще є ельфи, які живуть по принципу «моя хата з краю». Якщо грати виключно по основному сюжету, то навряд ви зустрінете бодай одного гостровухого, а про їх існування підказує опис дорогоцінного каменя, який цінується цим народом. Загалом ми опинилися в центрі такої собі гри престолів на мінімалках, але запалу цієї історії вистачає лише тільки для того, щоб ну просто рухатися далі. Але головне не сама історія, а її подача. Гра не має розділення квестів на головні та другорядні. Лише по опису можна зрозуміти, який квест є основним, а який взагалі ніяк, на перший погляд, не пов'язаний з пригодою повсталого. При цьому головний квест лише доводить нас до титрів, але повноцінно не розповідає основну історію цієї гри. Аби отримати повну картину всього, що відбувається, потрібно виконувати другорядні квести також. Наприклад, нас просять сходити в одне поселення, нібито звідти походить самозванець. Якщо не виконати цей квест до певного моменту, то він просто зникне. Ну і ви просто не дізнаєтеся, звідки походить самопроголошений король. Гра, звісно, попереджає, що відбудеться переломний момент, але не повідомляє, що саме зміниться, які квести відсіються, а які залишаться. В якійсь іншій грі цей квест міг би бути частиною ланцюжка основного сюжету, бо прямо пов'язаний з головним антагоністом.
Але не тут. Я, до речі, не встиг його пройти. Схему сюжету можна уявити товстою ниткою, паралельно якій йдуть звичайні ниточки, додаткові квести. Всі ведуть до однієї точки і можна рухатися магістральною ниткою, але щоб краще зрозуміти навіть основну історію, потрібно залучити їх усі. Коротше, виконуйте все, що вам трапляється. По можливості. Ще одна особливість, і в принципі головна цієї гри, яка докорінно міняє ставлення до неї, це імерсивність. Так, так, не закочуйте очі. Більшість основних квестів маркуються на мапі приблизним місцем їх виконання, але є й такі, в яких вам просто скажуть, чого від вас хочуть, а далі вже самим доведеться шукати місце виконання цього квесту, уважно читаючи опис. Одразу наведу приклад. У грі є підліток Свен, який має окрему сюжетну лінію, пов'язану з нашою історією. І вже навіть початок його арки може відрізнятися, залежно від багатьох факторів. Але пізніше в один момент нам дадуть завдання зустрітися зі Свеном у його кімнаті. І якщо ви не натрапляли на його кімнату до цього моменту, то жодних вказівників та маркерів на мапі ви не отримаєте. Проте на цьому етапі ви вже знаєте, хто такий Свен і де теоретично може бути його кімната. Деяких босів можна зустріти тільки досліджуючи світ та слухаючи підказки містян. До прикладу, про медузу Горгону ширяться чутки містом, хтось навіть може сказати, що її бачили на якихось руїнах, і навіть підкажуть, як вони називаються, ці руїни. Але ця активність не буде квестом, вона взагалі ніяк не маркується в журналі і жодним чином не відображається на мапі. Нам потрібно буквально знайти ці руїни, а вже тільки тоді спробувати перемогти легендарну істоту. При цьому перемога Горгони не єдина активність, пов'язана з нею. Проте розробники чомусь не пішли до кінця, як в тій же Готиці. І імерсивність тут, ну, вибіркова. Ну, наприклад, ніпи ніяк не реагують, якщо у них навіть з-під носа забрати мішок золота чи обчистити їх скриню. Але в іншому мені сподобалося, що гра не тримає мене за ідіота. Де потрібно, вона прямо вказує, де шукати рішення. А де можна, вона дає можливість гравцю повністю дослідити цей світ та знайти розв'язання проблеми самотужки, а не тикає пальцями, стрілочками, знаками оклику, що ось дивись, тобі от сюди треба, сюди, куди ти йдеш, тут рішення. Ну, коротше, це дуже круто. Також повірити у цей світ та дещо полегшити мандри допомагають пішаки Pawns. Однією з особливостей Арісена є можливість створити пішака за власною подобою та контролювати його. Редактор персонажів тут, до речі, моя повага. Навіть здається, він аж занадто детальний. Так ось, пішак — це по суті така ж жива істота, як інше населення світу, але без власної волі. Пішаки наділені характером, який по суті є їхнім станом агресивності і який можна змінювати, а також розуміють лише чотири команди: вперед, поруч, стій або допоможи. Решту часу, у тому числі в боях, вони діють автономно. Подорожуючи світом, ми зустрічаємо пішаків інших гравців, Що більше, їх можна і навіть потрібно наймати до своєї команди. Окрім бойової потужності, пішаки інших гравців можуть допомагати з квестами. Наприклад, якщо найняти пішака, який вже виконував активний квест зі своїм господарем, то він підкаже, як дійти до потрібного місця. І так само, поки ми відпочиваємо у грі, наше творіння теж мандрує світом і допомагає іншим гравцям. І якщо той гравець просунувся у грі далі, то наш пішак все запам'ятовує і потім може допомогти вже у нашій мандрівці. Наприклад, може вказувати на приховану скриню чи стіну, за якою таємний прохід. І це ще один пункт до скарбнички імерсивності цієї гри. Окрім того, пішаки самі збирають ресурси, мають власний рюкзак і постійно спілкуються з іншими членами команди та розповідають різні історії. В один момент всі пішаки моєї команди були жінками, але помітив я це лише після коментаря однієї з них. Вона сказала: "А ви помітили, що в нашій команді всі пішаки жінки?"
Ours is a party of women, by and large.
And I've no objections.
Також час від часу лунає легенда про таємничу хворобу пішаків. Якщо ця хвороба прогресуватиме, то на її піку станеться щось жахливе. Щось таке, що навіть повсталий не зможе це зупинити. І це не просто якась казочка, аби прикрасити довгу мандрівку. Ця хвороба у грі дійсно є, і наслідки її катастрофічні. Пішаки мають чимало механік, які є великою частиною цієї гри і які цікаво досліджувати та використовувати у своїх мандрах. То як же грається ця гра? На початку гри дають обрати з чотирьох класів, які тут називаються покликаннями. Поступово відкриваються ще два додаткові класи, які є в якомусь сенсі покращеними версіями попередніх. Всі ці шість класів доступні як герою, так і пішакам з однаковими здібностями та пасивками. Ближче до кінця гри є можливість відкрити ще чотири змішані покликання, на кшталт бойового мага, але вони доступні лише герою. І тут важлива особливість: в Dragon's Dogma два не вийде покладатися виключно на власні сили. Пішаки є важливою бойовою одиницею, яку потрібно прокачувати та одягати. З підвищенням рівня героя підвищуються його базові характеристики, і, чесно кажучи, на них взагалі не звертаєш увагу. Класи або ж покликання прокачуються окремо, набагато повільніше та мають стелю у дев'ять рівнів. І от на них уже прям акцентуєш увагу кожного разу. З кожним новим рівнем класу відкриваються нові здібності та пасивки. І можете не хвилюватися, змінити покликання можна у будь-який момент гри, підійшовши до тренера. У нього ж купуються здібності. При купівлі класу нам одразу дадуть базову зброю та обладунки, які є унікальними та суворо обмеженими для кожного класу. Наприклад, боєць та воїн. Обидва класи ближнього бою, але тільки воїн може тримати дворучну зброю, і тільки боєць може тримати щит. Боївка базово дуже проста. Є слабкий та сильний удар для класів ближнього бою, Та магічний постріл і якась додаткова здібність для магічних класів, як лікувальна сфера чи відновлення витривалості. Проте основним джерелом нанесення тяжких тілесних є спеціальні здібності, яких активними можуть бути лише чотири. Весь бій – це чергування звичайних ударів зі спеціальними та менеджмент витривалості, яка є універсальним ресурсом для всіх класів. Попри те, що звучить це буденно, грається Dragon's Dogma два дуже бадьоро. Ну і найголовніше в битвах – це маленькі деталі, якими супроводжується кожна бійка. Вовк може вхопити героя та протягнути кілька десятків метрів. Якщо ви граєте за жіночого персонажа, то огр, вхопивши вас, відбіжить якомога далі й почне облизувати. Так, це він робить саме з жіночими персонажами. Якщо один пішак втратив свідомість, інший може піднести його до вас, бо тільки Арісен може приводити до тями полеглих компаньйонів. Візуально практично будь-який бій з більш-менш великим монстром заслуговує на окрему екранізацію.
Lightning is futile here.
Як і в першій частині, на великих монстрів можна спробувати забратися та бити їх у слабкі точки. Щоправда, цей метод не дуже працює для магічних класів, бо стандартні удари дуже слабкі, а начаклувати щось значуще, перебуваючи на спині циклопа, це щось з категорії фантастики. Попри те, що більшість грають за клас ближнього бою, а вже пішака роблять якимось магом, я обрав протилежну тактику. Скажу відверто, дуже довгий час за мага грати нудновато. Особливо, коли переключився на чаклуна. Так, його заклинання потужні, але чаклуються довго, та й не завжди дають той ефект, на який сподіваєшся. Пізніше з'являються потужні чари, які за певних умов можуть забрати цілу шкалу та навіть більше здоров'я у грифона чи циклопа. Перший час я дивувався такій кількості пошкоджень, але загальної картини вони не міняють. Чаклунські класи дуже статичні. Хоча, буду відвертим, виглядає магія феєрично. Ускладнює гру система зменшення життя. Ага, прямо як в Demon's Souls. Після смерті або після отримання важкого пошкодження максимальна кількість здоров'я зменшується, і зменшуватися вона може до рівня приблизно десять відсотків. А маги отримують контузію дуже легко, і поки ви добіжите від одного міста до іншого, велика ймовірність, що максимальний рівень здоров'я буде наближеним до мінімального. А це вірна смерть від одного пропущеного удару. Ну, коротше, такий Demon's Souls на мінімалках. Для повного відновлення потрібно відпочити в корчмі або у таборі. Табір можна розбити лише у конкретних місцях і при наявності відповідного спорядження, яке ще й чимало важить. Я зібрав стандартну компашку з двох павнів ближнього бою, одного павна мага-цілителя, Ну і себе мага з бойовими заклинаннями. Таким складом всі бої проходять більш-менш гладко, хоча легкими їх теж не назвати. Дратує лише те, що бої тут практично кожні п'ять метрів, а часто хочеться просто побігати мальовничими краєвидами. Грі не вистачає системи з серії The Elder Scrolls та загалом інших ігор у відкритому світі, коли мандруючи дорогами менше шансів натрапити на ворогів. В Dragon's Dogma два таке враження, що все навпаки, всі монстри та розбійники оселилися вздовж стежин. Навіть подорожуючи возом, це місцеве таксі, частіше будемо натрапляти на засідки, ніж ні. А ще в грі є Саргон з нового принца Персії.
I simply cannot stomach acts of cowardice.
Не обійшлося без спірних рішень. Наприклад, щоб почати нову гру, потрібно фізично видалити збереження прямо в системі, а не в самій грі. З патчем цю та кілька інших проблем вже вирішили, але прецедент все одно не дуже приємний. Також гра має фактично два паралельні файли збереження: швидке збереження та збереження у місці відпочинку, трактирі чи власному житлі. Швидкі збереження відбуваються на кожному кроці, як у пересічній сучасній грі. Проблема лише в тому, що потрапивши у непередбачувану ситуацію, наприклад, застрягши в текстурах чи зістрибнувши на якийсь карниз, з якого єдиний шлях тільки стрибок у прірву, гра може зберегтися саме в цьому моменті. І якщо каменів телепорту або відродження після смерті нема, то доведеться померти з подальшим відродженням в останньому місці спочинку. А зважаючи на постійні мандри, є шанси втратити годину, а то й дві прогресу. Так, ймовірність цього, ну, практично нульова, але практично. Тож це, ну, таке, не дуже приємно. Графіка у грі без особливих претензій, хоча оточення особливо гарне. Просто подорожувати пішки лісистою місцевістю було б дуже приємно, якби не постійні моби на кожному кроці. Загалом у грі гарне практично все, що не людина, яких наче перенесли з оригінальної гри, яка виходила ще на PlayStation три та Xbox триста шістдесят. Ні, модельки виглядають приємно та загалом добре деталізовані, але відсутність шейдерів шкіри робить людей схожих на пластикових манекенів. Особливо добре це помітно в діалогах. Ну і анімація обличчя – це повний звездець, її ніщо не рятує. І це при тому, що решта анімацій у грі, ну, пристойні. Ще однією проблемою є оптимізація. Я грав на PlayStation п'ять і в моменти напружених боїв, коли екран заповнений спецефектами та великими монстрами, F P S просідає, ну, нижче комфортного рівня. На П К ситуація не краща. Але власники народної платформи мають можливість поставити фанатський переклад. Він дуже сирий, але вже краще, ніж нічого. Ну і про камінь розбрату. Буквально камінь. Я, чесно кажучи, спокійно ставлюся до мікротранзакцій в синглових іграх. Угу. Те, що якийсь там Джон купить собі золота, взагалі ніяк не вплине на мій ігровий досвід.
Але в Dragon's Dogma два є певна особливість та нюанс з мікротранзакціями. Capcom вирішила продавати надзвичайно рідкісний предмет – кристал повернення. Це, по суті, точка телепорту. Всього у грі шість стаціонарних кристалів повернення, ще якусь кількість мобільних телепортів можна знайти у грі, ну мінімум десять. Мобільні телепорти можна ставити в будь-яку точку мапи, а видають їх здебільшого за виконання квестів. Я за понад тридцять годин грання знайшов лише один мобільний камінь телепорту. Але впевнений, іще один-два я пропустив просто з квестами. Так ось, проблема не в тому, що гіпотетичний Джон купить собі такі портали, а я ні. Я вже згадував, що Dragon's Dogma два дуже імерсивна гра, і постійні подорожі, у тому числі возом, є важливою складовою цієї імерсивності та атмосферності, адже ніколи не вгадаєш, що чекає за рогом. А після можливості придбання такого рідкісного і важливого предмета виникає запитання, а чи справді гра дизайнилась так, як я її от щойно описую? Чи все ж розробники це все зробили для того, щоб спонукати нас ходити, ну, в їх цифровий магазин? І, як не дивно, відповідь на це запитання є. Як виявилося, усі предмети мають обмеження на кількість покупок. Згаданий кристал порталу можна купити лише один. Тобто у вас не вийде на початку гри затаритися десятьма телепортами і понаставляти їх на кожному кроці. Тож я схиляюся до того, що гра все ж дизайнилася імерсивно, про що заявляли розробники, акцентуючи на подорожах, як важливою складовою гри. Але наголошу, що мікротранзакції в іграх це, ну, справді неприємно, але такі реалії сучасної ігрової індустрії, тут вже нічого не поробиш. А проблему донату в Dragon's Dogma два я вважаю дещо, ну, переоціненою, тому що суттєвого впливу на ігролад і основні механіки вони, ну, не мають. І насправді найбільша проблема в тому, що у цих скандалах та драмі то не справді крута гра, яка генерує десятки крутих і найголовніше унікальних історій. І саме тому я вирішив не затягувати з оглядом, а випустити його зараз, поки гра ще на слуху, щоб продовжувати насолоджуватися пригодами стільки часу, скільки гра буде приносити задоволення. І неважливо, це буде п'ятдесят чи сто годин. Далі буде. Бувайте!